Рейс Україна, місто Лозова, країна ІКТ днями відправився у політ. Авіаподорож залишила по собі незабутні враження і для безпосередніх учасників – дітей молодшого дошкільного віку дитсадка номер 13 «Росинка» і для спостерігачів, вихователів з усіх дитсадків міста. Більш докладно у наступному матеріалі.
У дошкільному навчальному закладі «Росинка» днями відбулося методичне об'єднання для вихователів дітей молодшого дошкільного віку. Тема – використання в роботі з дошкільнятами інформаційно-комунікаційних технологій, які повинні, переконана керівник закладу, допомогти дітям краще отримати комп'ютерні знання.
Інновації ми завжди готові впроваджувати, тому що 21 століття, ми ж повинні бути сучасними.
Гостей садочку учасників семінару зустрічали запальним танго, зареєстрували, видали авіаквитки на борт лайнера. Чарівні стюардеси, як годиться, розповіли, як треба себе поводити під час польоту, представили екіпаж. Дитсадок номер 13 напрацював певний досвід роботи по впровадженню ІКТ, розповідає перший пілот заходу.
Досвід роботи був представлений на виставці ярмарку педагогічних ідей і технологій у минулому році в місті Харкові. Отримав диплом другого ступеню, це дуже висока відзнака. Тому такий цінний досвід роботи ми вирішили представити на педагогічний загал в цьому році в місті Лозова.
З чого складається процес навчання? Після теоретичного блоку з презентації досвіду продемонстрували і сам процес навчання дошкільнят.
Погляньте в ілюмінатор, які красиві чудові хмари, які вони чарівні.
Маленька краплинка Капітошка запросила дітлахів здійснити цікаву подорож. Діти не лише дивилися, а й робили лабораторні досліди.
Вгорі яке повітря? Холодне. Тому ми зараз з вами утворимо холодне повітря.
Отримані знання про три стани речовини закріпили піснями та малюнками. Цього дня діти дізналися багато чого цікавого. Урок їм сподобався.
Мені більше фарба сонечка рисувати. Мне понравилось, как вы выкладали сонечко. Как фильм смотрели. Мне понравилось, как мы танцевали.
У далеку Туреччину здійснили політ діти з іншої групи. Були у польоті і незаплановані зупинки.
А погляньте, що це таке незвичайне? Що це таке, малята?
Це лампа.
Чарівна лампа Аладдина.
Всі з дитинства пам'ятають, якщо лампу потерти, може з'явитись незвичний гість. На цей раз з'явилась гостя Шахерезада, яка розповіла дітям цікаву легенду про квітку тюльпан та подарувала їм чарівну скриньку, в якій і були цибулинки квітів.
Тюльпан – символ Туреччини. Його довго не дозволяли вивозити звідти, проте з часом квітка потрапила і до Європи, і до України. Аби усе почуте та побачене добре запам'ятати, дітям запропонували ще й намалювати та розфарбувати, але не звичним олівцем чи фломастером, а за допомогою комп'ютерної програми.
Я играю на нем и смотрю мультики. А я рисую на нем. А я тоже. Мультики на компьютере смотреть. Пазл на нем. Мне понравилось красить тюльпаны. А мне понравилось садить тюльпаны. А мне понравилось закрашивать. Мне тоже понравилось. И мне красить тюльпаны. А мне понравилось на самолете лететь.
Те, що політ пройшов змістовно, ніхто не заперечував.
Це дуже було повчально, дуже було цікаво, дуже такі новинки були.
Крім ігр, є і пізнавальні матеріали, які вони черпають саме використовуючи ось такі технології.
Ну, незвичайно, це в мене перше таке заняття. Дуже багато цікавої інформації. Будемо старатися використовувати.
Ось такі справи. Завершуючи випуск, нагадую адресу інтернет-сайту Лозівської міської ради www.lozovarada.gov.ua. Там можна переглянути усі наші сюжети та оперативно і детально дізнатись про усе, чим живе місто. Всім, хто був з нами, дякуємо. До зустрічі.